Всім вітання! Сьогодні попрацюємо з такою елементарною схемою. Первинна обмотка трансформатора, один віточок, синій провідочок. От я його так показав, таку петельку. Далі стоїть у мене білий провід, ми будемо робити закорочування. Тобто трансформатор виводити з ладу, ну як не з ладу, з роботи. Тобто йде напряму через амперметр і на лампочку. Вроді би такий простенький експеримент, але він буде багато кого здиву, здивує і повчальний. Сьогодні ми ще також попрацюємо над пошуком частот з допомогою вилки Авраменка. Вилка Авраменка я її вже не раз демонстрував, от у мене вона там стоїть. Подивимося саме, як з допомогою частоти можна допомогою конденсаторів шукати. От, але так як у нас тут вже є власна резонансна частота, тому що тут є індуктивність і ємність, і ми пошукаємо частоти, на яких у нас відбувається резонанс. Резонанс буває різний. Сьогодні ми подивимося, як шукається резонанс напруги, коли у нас на вторинній обмотці буде максимальна напруга. І подивимося, чи реально що трансформатор працює в режимі генерації. Це таке якби підвід до експерименту, і приступаємо до роботи. Так, даємо живлення на генератор. Частота така трошки пискуча, вона низька, лампочка там ледь що жевріє. Так, зараз ми свічіння лампочки дуже маленьке. І дивимося тепер напругу на трансформаторі, майже шістсот вольт. Це якраз резонансна частота по напрузі. Зараз, якщо я буду генератор, от у мене частота дев'ять вісімнадцять кілогерц. Ну, я думаю, що коли подивитися на схему, всім зрозуміло, що якщо я забираю додатковий опір, включаю напряму, в мене лампочка буде світитися яскравіше. Це якби класика. Це я роблю. Лампочка запрацювала яскраво, закоротив цей провід, і в мене свічення вже шістдесят дев'ять мілівольт. І, звичайно, що тут пішов розряд, тому що трансформатор не працює. Тепер дивимося на напругу. Я зараз буду додавати частоту.
І в мене напруга пішла донизу. Тобто я, щоб не забирати вашого часу, ввів резонанс напруг. І ми бачили, що у нас була максимальна напруга шістсот вольт при частоті, яку я показав на початку відео. Тепер переходимо до слідуючих частот. Менша частота, напруга менша, зрозуміло, так? І тепер більшу частоту роблю. Ми пройдемо максимум. І пішло. І у нас лампочка загорілася яскраво. Так, частота чотирнадцять двадцять. Тобто опір трансформатора на цій частоті менший. І у нас лампочка горить яскраво. Тепер я беру, закорачую. І вже дивимося, що у нас без трансформатора, з трансформатором вісімдесят вісім свічіння. Коли я трансформатор вивожу з роботи, лампочка починає горіти тускніше. Тобто зворотній процес. Це в мене частота чотирнадцять двадцять. Зараз я вже деякі частоти знаю. Зараз додаємо ще і напруга на вилці Авраменка із вторинної обмотки вже двісті сорок менше. Так, тепер я зараз частоту. Так, тут менше, тут свічіння ще більше. Тобто це у нас нуль дев'яносто п'ять, нуль вісімдесят п'ять. Відкидаю, от, відкину, закорачую, і пішло просідання. От. Менше свічіння. Це частота у нас сімнадцять п'ятдесят. І тепер ще одна частота, я знаю, що вона в мене є. Зараз зроблю зупину. Так, частота двадцять один шістдесят два. Дивимося, коли працює трансформатор, у нас свічіння вісімдесят сім мілівольт. Закоротив, свічіння пішло вниз.
Побачили, так? Коли в мене трансформатор не працює. Так. І тепер ще один такий момент. Це у нас досить таки потужний амперметр. Дивимося, зараз я закорачую трансформатор. І в мене пішло стрілочка донизу. Тобто в даний момент, коли у нас працює трансформатор, вже утворюється поле. Сьогодні були випадки, коли в мене ця стрілочка заходила геть аж сюди. Ну, це вже тоді, коли йде високе випромінювання від трансформатора. Значить, сьогодні ми пройшлися по частотах, побачили, як знайти максимальну напругу на трансформаторі з допомогою частоти. І напруга міняється від шестисот до ста вольт, тобто в п'ять разів. Так, з одним працювати трансформатором простіше, тому що можна як регулювати з допомогою частоти, так і з допомогою ємності. Коли ж в нас послідовно вже включені два трансформатори, от на одному цьому працює двигун, напруга дев'ять і вісім вольт, а другий трансформатор у нас вже по частоті водиться. Якщо підібрали одну частоту, то вже інший мусимо підбирати ємності. От якщо я зараз ємність, ми вийшли з резонансу, і у нас вже один вольт. Так. Запустився двигун, напруга дев'ять, так. І на вилці Авраменка з цього трансформатора у нас зараз сто шістдесят вольт. Я заземлення буду торкатися на вторинну обмотку. І вже кіловольти. Спрацьовує розрядник. І дивимося по споживанню. Так, без заземлення йде біля семи ватт. Коли я включив заземлення, споживання йде чуть-чуть донизу, але вже на вторинній обмотці і заземлення появляються кіловольти. Йдуть розряди.
Ну, це сьогодні таке було пізнавальне відео. Струм трошки виріс, хоча по споживанню він значно менший. Зараз ще покажу, яка частота. Так, частота, що виходить з генератора, чотирнадцять. Вже на первинній обмотці трансформатора сорок п'ять. І коли я додаю заземлення, так, частота трошки просідає, але з'являється кіловольтна напруга. Щоб відео було не дуже довге, сьогодні буду завершувати. До нових зустрічей!